В Новолозуватці потонув чоловік. Його тіло дістали водолази. Поряд плавав перекинутий човен. На березі водойми знайшли покинуту автівку. Як зазначають свідки, чоловік був не сам, а з дружиною. За пошуки жінки взялися рятувальники.
тридцятого листопада о десятій годині ранку було отримано повідомлення, що на Карачуновському водосховищі біля селища Новолозуватка на березі знайдені речі та на поверхні води виявлено гумовий човен. По інформації працівників поліції було з'ясовано, що, можливо, чоловік та його дружина затонули. На пошуки було відправлено водолазну групу. Через деякий час водолазам було знайдено на глибині два з половиною метра та тридцять метрів від берега тіло чоловіка сімдесят другого року народження. Тіло жінки, на жаль, знайти не вдалося. Сьогодні зранку водолазна група почала роботи по пошуку загиблої. Та о тринадцятій годині тіло було знайдено на відстані сто метрів від берега та на глибині три метри. Плила, мабуть, його рятувати, а в ітогі вони обоє загинули. Користуючись нагодою, звертаюсь до рибалок та екстремалів на воді. Не порушуйте правил поводження на воді. Використовуйте при виході на човнах рятувальні жилети. Повідомляйте рідних про місця, де ви плануєте рибачити. Звертайте увагу на погодні умови, силу вітру, водну хвилю та стан свого здоров'я. Виконання цих простих заходів може запобігти трагічним наслідкам.